Ми готувалися так, що все буде. Ну, ми можемо на iPhone зняти, власне кажучи, тут. Е...
Ой, ти хочеш, щоб я пару, пару слів сказав?
Так.
Ну, давай якось станемо тоді, давай.
Да, будь ласка. Це прийшла гуманітарна допомога з Англії.
Да. Хочемо подякувати нашому другу з Англії Дункану Мелрою за представлену гуманітарну допомогу. Це спеціалізоване взуття, спеціалізований одяг для занять танцями. Ми, ми сьогодні у наших друзів, це Муніципальна академія танцю імені Сержа Лифаря. І ця допомога, я вважаю, що буде корисна для студентів, для тих, хто навчається в цьому навчальному закладі.
А цікаво, що передала англійська компанія.
Номенклатура там досить велика, це і взуття, це і одяг, це пуанти, це спеціалізований одяг, який в навчальному процесі задіяний для спортсменів, для артистів.
Я думаю, Людмила Василівна нам розкаже, що в коробках.
Ну, відкриємо, потім покажемо, да.
Цікаво ж, цікаво ж саме не коробка, а що в коробці.
Я ж Петю посилаю, ти в мене слева на фото, Вітю дякую, на церкву тобі.
Так, ми чекаємо якийсь нож, чи що?
А?
Ми, ми нож?
Можемо відкривати, так? Да?
Ми ніж чекаємо, чи що?
Ніж? А, є ніж.
А.
Добре. Давайте мені це сюди.
У цьому ящику більше всього одежі.
Вона взяла свою із поставила теж до цього. Якість, як, як була роками
Все, все, все.
Дайте, дайте.
тисячоліттями
Угу.
Да, прямо не я стільки, а в
На рояль кладіть.
Ну от.
Людмила Васильівна, що в нас тут прийшло?
Чоловічі або і жіночі балетки м'якенькі. Фірма Санша, це дуже знана фірма балетна, дуже зручно, тому якість буде. Пуанти. Я ж з шкіря-, шкіря-, шкіряними п'яточками, да.
Якісні?
Ті, що будуть дуже слугувати довго. Все гарного такої якості, ось білі. Тобто все для танців і для настрою.
Так, велика подяка Дункану, велика подяка Івану, які допомагають Україні в цей нелегкий час.
Да, дякуємо.
Ну, я так думаю, що Академія приготувала також для вас сюрприз.
Да, ми би хотіли подякувати теж е, м, тим благодійникам, які опікуються хореографічною освітою, взагалі мистецькою освітою в нас в Україні.
Це подяка.
В наш такий нелегкий, е, тривожний час для дітей і для батьків. Це дуже важливо. Е, Знаєте, навіть е, з матеріальної точки зору це е, прекрасно, що є е, такі е, речі, які, в яких можна буде займатися повноцінно, але цей, е, ми дуже цінуємо ту турботу, яка є. Бо ця увага і ця турбота, це дуже важливо, про- що нас не забувають е, по світах, е, по цивілізованому світі і підтримують нашу мистецьку освіту. Дуже нам, вам вдячні і дуже вдячні вам за те, що опікуєтесь, і ми тут приготували з вдячністю е, м, значить, е, такі невеличкі подяки від нас.
Дякую.
Да, е, спасибі вам за таку підтримку, спасибі вам велике за підтримку.
Да.
Ми дуже пишаємося цією зустріччю і е, будемо разом працювати. І повірте мені, що діти будуть краще танцювати і вчитися тут завдяки саме вашим зусиллям. Спасибі.
Да. Культура це, ду- це дуже важлива складова.
Допомога це і допомога це дуже важлива.
Да.
Так, так, звичайно. Ми це дуже цінуємо, дуже дякуємо за таку суттєву підтримку.
Війна.
Спасибі вам велике.